Доброго дня, шановні поціновувачі на української футбольної прем'єр-ліги. Продовжуємо ми з вами спостерігати за подіями 11-го туру нашого чемпіонату. І ніби як головна вивіска цього туру вже відтрубила, ніби як центральний поєдинок цього туру вже зіграний, але неймовірно два цікавих матчі на нас очікують сьогодні.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Проти одного з лідерів української футбольної прем'єр-ліги. Горін. І ліворуч Кузик. Кузик до центру віддає передачу. Класно. М'яч доходить до Марка Сінора. Той далі пас. Є удар від Яшарі. Сейв від Домчака. На сьомій хвилині перший момент в цьому поєдинку. Давайте подивимося ще раз момент цієї атаки. Класна серія передач. Ну і Мірошниченко працював з Яшарі. Бачимо, кидається на суперника Микола Киричок. Дуже класно. Марка Сінор спиною грає до центробека. Ну і Назар Домчак. Домчак грає на Бабогло. І ось він пресинг одразу. Танда. Танда вперед, неточна передача. Цей пресинг, якщо і у першій стадії не дає результатів, то дає результати у другій стадії. Проспер. Грає ліворуч на Сінора. Є поруч з ним Кузик. Денис Кузик прибирає з-під себе Артура Шаха. Кузик. Немає положення поза грою. Кузик підкидає м'яч. Кузик прострілює удар! І пробивав. Обах Проспер пробивав у ближній кут, влучити не вдалося. Ну, не може не подобатись те, як ЛНЗ зараз розігрує свої атаки. Те, як господарі розганяють свої комбінації. Першим темпом пробити лише три гравці у воротарському майданчику. Двоє ще на дальній стійці. Пішло якраз туди закидання. Звідси пробити Пауло Вітор б'є заблокований удар. Пауло Вітор. Для Паламарчука це не має бути проблемою. З другої спроби теж він не фіксує. М'яч залишається у грі. Павло пробиває, забиває Карпати. Олексій Паламарчук. Людина, яка, здавалось би, не помиляється. В підсумку помиляється двічі за кілька секунд. І львівські Карпати забивають у ворота ЛНЗ. Такий, ну давайте будемо чесними, трохи випадковий гол. Гол, який в настільки комфортний час забивають ЛНЗ, тому що прямо зараз забивають у ворота ЛНЗ Карпати, тому що прямо зараз лунає тривога. Наскільки я розумію, у Черкаській області, ще раз дивлюсь, Бабогло б'є, підставляє, а ногу під цей удар Краснопір. Зараз ми подивимось. Домчак, потрібно його перекривати. Пішов на вісу боротьбу, і удар, Домчак рятує свою команду.
Який же неприємний удар з відскоком від газону. Буквально з 3 метрів Марка Сінор пробивав в цьому епізоді. Ще раз дивимось. Ще раз нам показують той момент, який ми з вами не побачили. Той момент, який відбувався під час повтору. А тут був супер небезпечний удар в поперечину. А хороше перехоплення. Краснопір. 3 проти 4. Краснопір на Пауло Вітора відігрує. Ну, але повертається на швидкість. Які ж партнери Паламарчук, ну тут далеко м'яч, здавалось би, відпустив. Альварес. Праворуч на Танду. Денис Мірошниченко. Є ліворуч варіанти. Мірошниченко тягне м'яч. Один Мірошниченко йде до кінця. Падає Денис Мірошниченко. Олег Горін тільки розвів руками, показуючи, мовляв, я взагалі не зрозумів, що він впав. Тут дають іти Мірошниченко, перед ним Горін. Ні, нічого не було. З цієї камери має бути видно. Ну, тут можна було б навіть подумати про симуляцію. Так, тому що, здається, взагалі не доторкнувся до нього Горін. Здається, але знову-таки ці детальні повтори треба дивитись. Чи був там дотик, чи не було, я не знаю. Ось тут дивимось ще раз. А можливо і був, ви знаєте. Намагався прибрати Горін ногу. Намагався прибрати. Ось він. Ну, напевне, був удар. Ми бачимо, навіть носок буци змістився. Це був точно удар в ногу. Ні, арбітр показує, нічого не було. Ну і як будуть реагувати зараз гравці ЛНЗ на цей рахунок? Як вони будуть пробувати відігратись, як вони будуть пробувати виграти сьогоднішній матч. Одразу з атаки ЛНЗ розпочинає м'яч на лівому фланзі. Денис Кузик навіс від нього. На виході Домчак. Красиве падіння і удар в стилі логотипу Бундесліги зараз був. З лету, перестрибуючи з ноги на ногу. За те, що натворив в минулому матчі поєдинку проти Руха у технічній зоні Лупашко. Пропустить сьогоднішній матч, пропустить матч проти Кривбаса. Ну і повітряна тривога. Знову у нас повітряна тривога. Вдруге у сьогоднішньому матчі переривається цей поєдинок. 49-та хвилина. Мірошниченко. Не вдається довести м'яч. Може бути контратака досить непогана. Зачепився Асінор. Грає праворуч на Яшарі. Яшарі на швидкості проти Мірошниченка, як же надійно капітан Карпат. Але не до кінця. Яшарі рухається у центр і ось ріжуча передача у напрямку Албаха Проспера. Той встигає до м'яча, але лише Кутовий. Високий навіс на дальній кут. Є тут виграна боротьба на Нікашвілі. Під удар. Треба удар. Заблокований цей удар. Яшарі. Назар Домчак. Проспер. М'яч у полі. Можна грати. Ну тепер уже ні. Тепер вже він на половині поля суперника. Чачуа непогано. На підбиранні. Чачуа віддає розрізну передачу. Розвертається Бруніньо. Класно захисника прибрав. Розвертався, щоб пробити, майже вдалося бразильцеву це зробити. На цьому фланзі пробігти повз Дениса йому не вдається. Ну і це проблема. А Сінор. Хороша передача на Яшарі. Драмбаєв на газоні Муравський. Драмбаєв високий навіс на дальній кут. Проспер. Скидка під удар. Хороший момент. Яшарі прибирає захисника. Яшарі! Назар Домчак. Який сейв від Назара Домчака. Ну, вау! Ви знаєте, щотижня ще одне закидання. Тут на м'ячі нікого нема. Знову навіс. Є удар над воротами Кравчук. Ось його перший дотик до м'яча. І одразу удар. Одразу непоганий удар. Ще одна подача. Є удар! Повз ворота м'яч летить. Як це було близько. Як це було близько. Горін. Повітряна тривога за хвилину і 30 секунд до кінця цього матчу. І він знову був у Паламарчука. Ще один навіс. 2 хвилини вже зіграли після поновлення гри. На Нікашвілі, на підбиранні. Треба стандарт зараз ЛНЗ. Вони не можуть добитися цього. Ігор Невес біжить вперед з м'ячем. Дивляться на арбітра футболісти Карпат. Ну і все. 3 години та 24 хвилини. Сумарно грали команди у сьогоднішньому поєдинку. Ну і Олексій Паламарчук все розуміє. Сьогоднішній матч міг закінчитися інакшим чином. Але після навісу до штрафного майданчика він м'яч в руках не втримав. Не втримав у моменті, де мав би його втримати, але сталося не так.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.